Вперше за десять років у цьому садочку залунають дитячі голоси. У минулому його приміщення належало одному із акціонерних товариств, потім обласному центру зайнятості. Лише нині його нарешті передали у комунальну власність. Відтак поріг закладу переступить сто сорок діток віком від трьох до шести років, це чотири групи. Коли відкриють другий корпус, дошкільна установа буде в змозі вмістити дванадцять груп.
Будет много детей, будет весело, будет хорошо. Э, Будет, э, значит, в нашем микрорайоне будет дополнительный садик, потому что через дорогу у нас есть один детский сад, теперь э, рядом с нами есть другой детский сад, а в этом микрорайоне пока детского сада не было.
Таких садочків могло би бути значно більше, адже у місті існує ще ряд приміщень, котрі у державну чи комунальну власність не повернули. Проте у парламенті вже зареєстрований законопроект, котрий реалізовує таку можливість.
Передбачити в державному бюджеті кошти для того, щоб викупити, компенсувати власникам ці приміщення і саме на території бивших е, дитячих садочків створити, провести капітальний ремонт і створити нормальний дитячий садочок, який буде відповідати всім санітарним нормам, який буде ідеально мати географічне розміщення для того, щоб батькам було удобно користуватися цим приміщенням.
Загалом у Хмельницькому працює більше сорока дошкільних установ, двоє із них приватного статусу. Здобувати перші ази науки туди відправилося одинадцять з половиною тисяч дітлахів. Ще майже одинадцять чекають своєї черги.
Спочатку при народженні дитини необхідно зареєструвати у центрі надання адміністративних послуг, який знаходиться по вулиці Соборній, шістнадцять. Після реєстрації дитини батьки чекають своєї черги. Коли підходить черга, приходить для них повідомлення, що дитина може бути зарахована в дошкільний навчальний заклад. Тому, якщо батьки вчасно стали на, на чергу у центрі надання адміністративних послуг, проблем при влаштуванні не буде.
Відтак до ЦНАПів щодня навідуються батьки, тож кількість реєстрацій невпинно зростає. Поки стоять у черзі, проблем як таких, кажуть, не виникає. Втім, впевненості у завтрашньому дню це не додає.
Зараз вже зробили загальну чергу для всіх на все місто, то поки що немає складнощів. Ну, буде складнощі, я відчуваю, коли ми підемо, вже наша черга прийде, тому що садочок маленький, діток багато, дуже багато діток в групі, умов немає належних.
Не довіряє чергам і ця молода мама. Її синочку немає ще двох, втім про його дошкільну освіту думає заздалегідь.
Може, ми взагалі підемо в частний садочок, я от думаю. А чого так? Мені кажеться, що там більше уваги приділяють, може, менше дітей, більше, може, має змогу воспитатель приділити увагу дітям. Ну, не знаю, може, якийсь більш творчий там розвиток, більш інтелектуальний розвиток.
Втім, більшість батьків хочуть прилаштувати свої чада у звичайні комунальні садочки. Зараз вони, як правило, переповнені. У Хмельницькому, незважаючи на доволі пристойні темпи житлового будівництва, соціальні об'єкти не зводяться.
Забудовується мікрорайон Озерна е, дуже щільно будинками, але про дитячий садочок там мова навіть не стоїть і землю навіть не залишає, тому що вся земля, знову ж таки, ми знаємо, як в нашій державі виділяється земля, корупційні схеми.
Жителі обласного центру переконані, обов'язковою умовою виділення землі під чергове багатоквартирне будівництво має бути облаштування соціальної інфраструктури. І дитячі садочки тут повинні бути на чільному місці.